Курс чудес. Урок сто двадцять п'ять. У тиші я приймаю сьогодні Слово Боже. Нехай цей день буде мирним та спокійним для слухання. Твій Отець хоче, щоб ти почув Його Слово сьогодні. Він кличе тебе із глибини твого розуму, де він перебуває. Слухай його сьогодні. Спокій не буде можливим, доки його слово не буде почуто усьому світі, доки твій розум спокійно не прийме послання, яке світ має почути, щоб вступити в мирну епоху спокою. Цей світ зміниться через тебе. Жоден інший засіб не може врятувати його, оскільки Божий план полягає просто у цьому. Син Божий вільний врятуватися сам. Йому дано Слово Боже, яке буде його провідником назавжди у його розумі та поруч, щоб безпечно вести його додому Отця за його волею, навіки вільною, як у Бога. Його не веде сила, а тільки любов. Він не засуджений, а лише освячений. У тиші сьогодні ми почуємо голос Бога без втручання наших незначних думок, без наших особистих бажань і без будь-якого судження над Його святим Словом. Ми не будемо судити себе сьогодні, тому що ми не можемо бути суджені. Ми будемо відсторонені від усіх судів, які світ наклав на Сина Божого. Він не знає його. Сьогодні ми не будемо слухати світ, а мовчки чекатимемо Слова Божого.
Слухай, святий Сину Божий, твій Отець говорить. Його голос передасть тобі Його святе Слово, щоб добра новина про спасіння і свята ера спокою могли поширюватися по всьому світу. Сьогодні ми збираємося навколо престолу Бога, тихого місця у розумі, де Він перебуває вічно, у святості, яку Він створив і ніколи не покине. Він не чекав, поки ти звернешся до нього, щоб дати тобі своє слово. Він не ховався від тебе, поки ти на деякий час блукав і віддалився від нього. Він не приймає ілюзій, якими ти годуєш себе. Він знає свого сина і хоче, щоб він залишався частиною його, незалежно від його мрій, незалежно від його божевілля, згідно з яким його воля не належить йому. Сьогодні він промовляє до тебе. Його голос чекає твого мовчання, бо його слово не можна почути, доки твій розум на деякий час не заспокоїться, а безглузді бажання не вгамуються. У тиші чекай його слова. Всередині тебе є спокій, до якого можна звернутись сьогодні, щоб допомогти тобі підготувати свій найсвятіший розум почути голос, який говорить від імені свого Творця. Сьогодні тричі у моменти, які найбільше підходять для мовчання, присвяти собі десять хвилин, щоб відірватися від слухання світу. І замість цього вибери солодке слухання Слова Божого.
Він говорить з тобою близько біля твого серця. Його голос ближче твоєї руки. Його любов – це все, чим є ти, і все, чим є він, рівний тобі, а ти рівний йому. Це твій голос, який ти чуєш, коли він говорить з тобою. Він говорить твоє слово. Це слово свободи і спокою, єдності волі і мети, без будь-якого роз'єднання чи розділення в єдиному розумі Отця і Сина. У тиші послухай себе сьогодні і дозволь йому сказати тобі, що Бог ніколи не залишав свого Сина, а ти ніколи не залишав себе, своє Я. Просто мовчи. Тобі не знадобиться жодне інше правило, крім цього, щоб дати змогу твоїй сьогоднішній практиці піднятися над світовим способом мислення та звільнити твоє бачення від очей тіла. Просто залишайся нерухомим та слухай. Ти почуєш слово, у якому воля Бога Сина з'єднується з волею Отця, єдина з нею, без будь-якої ілюзії, яка втручається між тим, що цілком неподільне та істинне. З кожною годиною сьогодні помовчи на мить і пам'ятай, що у тебе є особлива мета на цей день – прийняти Слово Боже в тиші. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності.
Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому!